Я помітив, як жінка галасувала і е, просила на допомогу е, прохожих мешканців, які е, також було дуже багато свідків і очевидців даної події, що е, чоловік е, значить, підійшов до неї ззаду, е, смикнув е, за неї, е, від неї е, лан- золотий ланцюжок, при цьому бризнув е, газовим балончиком, щоб вона ніяк не могла е, викликати на допомогу. Я дану подію помітив і вирішив, значить, наздоганяти його вже безпосередньо затримувати. Я йому неодноразово кричав, щоб він зупинився, бо я працівник поліції. Він ніяк не хотів реагувати, намагався чим дужче покинути дану територію, дане місце злочину. Е, Коли зрозумів, що він від мене вже не зможе відірватися, він зупинився і також бризнув мені в обличчя газовим балончиком. Про що, значить, я вже наосліп його повалив на землю та тримав е, в лежачому положенні до приїзду слідчо-оперативної групи. Даний громадянин вже мав е, проблеми із е, криміналом у минулому, е, сидів за аналогічні злочини, е, розбої, грабунки вісімдесят п'ятого року народження, тобто повних тридцять років, і е, мав е, проблеми з наркотиками. Даний зловмисник, він затриманий за статтею двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України. Йому інкриміні- інкримінується дві статті, це грабунок сто вісімдесят шоста частина друга та е, нанесення тілесних ушкоджень легких або середньої тяжкості працівнику правоохоронних органів при виконанні ним службових обов'язків.